Вітаємо на матчі NC BeachSoccer U-21, Десна-BELINTECH. Ну, власне, поєдинок сьогодні у команди Десни. Чотири голкіпера приїхали на цей поєдинок. Підготувалися дуже дуже серйозно. Зараз Артем Барібан, голкіпер. Воротар, котрий отримає, напевно, що і ігрову практику сьогодні. Так само зараз є шанс на гол і вдається відзначитися. Десна-BELINTECH виходить вперед. Класний удар. За рахунок бажання. І ось мені Іван Разумний пробиває поруч. Другий гол, другий стандарт. Фантастика просто зараз. Ну, можливо, і так будемо робити. Зараз удар і гол вдається. Артем скорочує відставання, показує Олександрія. Почують вас. Ну, таке цікаве зауваження. Зараз є шанс на 2-2. Є шанс. Артем Барібан рятує. Яка можливість. І Артем Барібан знову два сейви поспіль. Право фланг, Цебор грає в центр. На Дмитра Іванова передача. Напресингувала Іванова і контратака. 2 в 1, удар низом. Барібан. Було б набагато легше та простіше. Ну а так у нас все залишається без змін за бокової. Передача і шанс. Гол вдається забити. Класний м'яч. Чудове завершення. 2-2.
Команди. Прекрасний результат, результативність точніше. Можна грати, передача. Шанс і поруч. Олександр Хасанівський. Для нього є можливість зараз. Сильний удар і поруч. Перспективна нагода. Удар з центру поля буде. Удар і поруч. Другий тайм нашого матчу. Ну, власне, передача назад. Який момент. Дмитро Іванов підкатя і забиває Данило Мириленко. Данило Мириленко відзначає. Анцебора планував цю передачу, але пас не пройшов. Удар здалеку, як же близько, повз ворота проходить удар, але нагода була дуже перспективна і зараз вдається забити команді НЦ Бічсу. Треба атакувати, можливість для НЦ beachsoccer. Погнути на перехопленні. І над попереться без змін. Можна грати. Санівський. Під корпусом. Передача зараз дає, треба забивати і момент. І рятує Олег Мерен. Поки що ці паси не проходять. І спроба забити класний гол. НЦ beachsoccer U-21. 5-2. Удар здалеку і забиває Анцебор у відповідь. Класний удар від Андрія. Андрій Анцебор. Можна грати і зараз гол. Вдається забити. Яка техніка. І як же зараз НЦ.
З правого флангу передача і гол. Чепорнюк. Досвідчений Сергій Чепорнюк зараз відзначається. Чепорнюк одразу вперед. Передача проходить. Ну і зараз є можливість, зараз є нагода. Удар і стійка, добивання буде. Ні, Олег перспективні були зараз. Оцанівський забирає м'яч Олександр і видає технічно. Два удари. Два удари потребує. Удар. Блокується цей удар. Ну, шанс для НС. Передачу є відгукнутися в ситуації. Так здалеку. Добивання буде. І поперечина. Вже знову через центр. Можна грати передача. Анцибор. Його шанс. Під удар. І б'є цей удар поруч зі стійкою. З правого флангу. Андрій Анцибор. І забиває зараз Десна, скорочуючи відставання до мінімуму. Зараз Андрій Огнистий, але ще продовжити. Ну, це beachsoccer. Зарано віддала ініціативу супернику. Удар низом, стійка! Тембан. Огнистий технічно. Як зараз класно розібрався. Передача Огнистий! Андрій Огнистий. Як він там зробив цей гол? Як він там розібрався? Контратака зараз. Передача Хоцянівський Олександр. На ударній позиції пробиває в дальній кут. Олег Мережин. Рятує свою команду, поперечина рятує зараз Себіч Сокер. Мережин ліворуч. Себіч Сокер. В атаці. Чепорнюк справа і пробиває, і забиває Сергій Чепорнюк. Легенда столичного хіта. Зараз Олег Мережин.
Ну і знов таки декілька хвилин є. Удар і над поперечкою. Зараз дуже гострий момент. Дуже небезпечний епізод. Удар і Артем Варібан.